Є одна ідея, що проходить крізь усю українську історію – соборність. Звучить трохи академічно, правда? Але насправді це дуже проста і водночас потужна мрія. Мрія про єдність, про цілісність усіх українських земель в одній державі. Отже, сьогодні розберемось, як ця ідея народилася, як за нею боролись і чому вона актуальна, як ніколи.
Наш шлях пролягатиме через чотири ключові етапи. Почнемо з того, як сама мрія про єдність узагалі з'явилася. Далі побачимо той самий історичний момент, коли вона здавалася от-от здійсниться. Потім простежимо, як ця ідея виживала в найтемніші часи. І нарешті поговоримо, що все це означає для нас сьогодні.
Тільки вдумайтесь, кінець вісімнадцятого століття. Українські землі роздерті між трьома імперіями – російською, австрійською та османською. Здавалося б, які можуть бути зв'язки? Але ось вам сухий офіційний документ, і в ньому чорним по білому написано: люди по різні боки кордонів сприймають одне одного як представників єдиного роду. Це ж неймовірно. Це доказ того, що ідеї єдності народилися не в кабінетах, а в серцях звичайних людей.
І от, власне, це глибоке відчуття спільності протягом наступного століття почало перетворюватися на щось більше. З просто культурного усвідомлення воно виростало у чітку політичну мету. Це був довгий, але дуже важливий шлях.
І подивіться, як поступово все набирало обертів. Спочатку просто фіксація факту в тисяча сімсот вісімдесят восьмому. Потім – бах! Весна народів тисяча вісімсот сорок восьмого року. І ось вже звучить перша політична декларація. Далі з'являються таємні організації, як от Братство Тарасівців, які вже говорять про суверенітет. І нарешті, на межі століть, з'являється гасло, що стало формулою мрії – одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна.
п'ятнадцять мільйонів. Що це за цифра? Це не просто статистика. Це, по суті, був політичний маніфест тисяча вісімсот сорок восьмого року. Саме стільки, за підрахунками Головної Руської Ради, налічував єдиний український народ. Уявіть, який це був потужний сигнал тогочасним імперіям. Ми не просто якась там етнічна група, ми – велика п'ятнадцятимільйонна нація.
Ці фрази – це ж не просто географія. Це, знаєте, така собі поезія боротьби. Вони перетворилися на своєрідний код, на гасла, що звучали у віршах, піснях, у політичних памфлетах. По суті, саме ці слова малювали в уяві людей ментальну карту майбутньої соборної України.
І тут починається Перша світова війна. Імперії, ці велетні на глиняних ногах, що століттями ділили українські землі, починають тріщати і сипатися.
І раптом у цьому хаосі відкривається унікальне вікно можливостей. Шанс, на який чекали цілі покоління. Нарешті втілити мрію в життя.
Отже, що ми маємо? На руїнах імперії постають одразу дві українські держави. Українська Народна Республіка з центром у Києві та Західноукраїнська Народна Республіка зі столицею у Львові. Можна сказати, дві сестри, яких історія надовго розлучила і які тепер нарешті отримали шанс воз'єднатися.
І що важливо розуміти, це не було якимось спонтанним емоційним поривом. Ні, це був чіткий, продуманий політичний процес. Спочатку зустріч у Фастові, підписання попереднього договору, потім ратифікація цього договору парламентом ЗУНР, і тільки після всіх цих юридичних кроків урочисте проголошення в Києві. Все було зроблено виважено і з розумінням історичної ваги моменту.
А тепер давайте спробуємо просто перенестися в той день. Уявіть собі, Софійська площа в Києві, морозний січневий ранок. Всюди море синьо-жовтих прапорів. На площі збудували тріумфальну арку, прикрашену гербами. Десятки тисяч людей зібралися, щоб на власні очі побачити здійснення мрії. Атмосфера була просто неймовірна.
І от, у цій піднесеній атмосфері лунають слова, які зачитують з універсалу Директорії. «Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України». Просто вдумайтеся у цю фразу. В ній вся суть, вся біль і вся надія соборності. Здавалося, ось він, той самий момент, заради якого все й було.
Але, як ми знаємо з історії, щасливий кінець настав не одразу. Об'єднана держава, на жаль, проіснувала недовго – війна, зовнішні вороги, внутрішні чвари. Але сам акт злуки нікуди не зник. Він перетворився на щось набагато більше, на вічний символ, на дороговказ для наступних поколінь.
Звісно, радянська влада намагалася цю пам'ять просто випалити з історії. Про акт злуки забороняли навіть згадувати. Але ідею неможливо вбити. Вона жевріла як іскра, яку дбайливо зберігали і передавали з покоління в покоління, особливо на заході України та в еміграції.
І ця іскра час від часу спалахувала. Подивіться на ці цифри. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, Хуст. Попри всі ризики на відзначення соборності збирається понад тридцять тисяч людей. Це вже було неймовірно. А тепер стрибок у тисяча дев'ятсот дев'яностий. Це вже не тисячі. Це за різними оцінками до трьох мільйонів людей, які взялися за руки і створили живий ланцюг від Києва до Івано-Франківська. Це просто важко уявити.
І той живий ланцюг був набагато більшим, ніж просто красива символічна акція. Це був потужний політичний сигнал і радянській владі, і всьому світу. Воля народу до єдності та незалежності незламна. Недарма цю подію називають провісником розпаду ес ер ес ер, який стався вже наступного року.
І от уся ця довга, понадстолітня історія приводить нас прямо в сьогоднішній день. Бо соборність – це виявилося не про архівні документи чи дати в підручнику. Це про нашу з вами реальність. Це незавершене завдання.
Сьогодні ця мрія про єдину соборну Україну проходить, мабуть, найжорсткіший іспит у своїй історії. Боротьба за деокупацію Криму, Донеччини, Луганщини, всіх тимчасово окупованих територій – це і є сучасна боротьба за соборність. Це та сама боротьба, що почалася століття тому, просто на новому, надзвичайно трагічному витку історії. Минуло більше ста років з дня проголошення акта злуки, а завдання, як бачимо, досі не завершене. І це змушує задуматися над глибоким питанням, що для нас сьогодні означає не просто пам'ятати про соборність, а щодня, крок за кроком, будувати і захищати цю єдину націю.